Доброго ранку, доброго дня. Коли б ви не відкрили це відео, воно буде актуальне. Хто про вас думав зранку? Подумайте тільки про себе, приберіть зайві думки. А ми зараз подивимось, хто ви спочатку, а потім, чи хтось думав про вас і що думав. Дев'ятка мечів ви у мене, четвірка жезлів, король пентаклів. Дівчата, це може стосуватися того, що у вашому фоні є чоловік, король пентаклів. Це може стосуватися цього чоловіка. У вас хвилювання, біль, розочарування. А також це може бути ви просто в енергіях пентаклів, тому що ви сильна, ви надійна людина, яка пережила дуже багато болю. Наступна карта буде десятка мечів. Тобто це про те, що ви прагнете стабільності, дому. От ви можете знаходитись в колі тих людей, які вам близькі. А зараз, знаєте, на межі якомусь ви знову або замикаєте собі у цій болі, переживаєте, або, знаєте, відкриваєтесь до нового миру через глибоке очищення. Отаке враження, що я хочу скинути цей тягар, який мені принесли. От у вас таке, знаєте, отаке враження. Якщо опис підійшов з вами, а, на жаль, стан у вас такий пригнічений може бути. Ви можете бути, знаєте, і а, ночами погано спати, просинатися, вам щось може снитися, знаєте, пов'язане з цією болею, тому ви зараз можете очищатися навіть. Давайте подивимось, хто ця людина, яка думає про вас. Лицар мечів, сімірка мечів, лицар кубків, відлюдник, повішений. На дні колоді у нас паж мечів. Така, знаєте, людина а, слідкує за вами, збирає інформацію. Така, знаєте, ці люди, вони можуть іще мститися, такі, знаєте, із подворотні, хочеться сказати чомусь. Вони такі а, злопам'ятні, і ця людина, вона насправді може не знати, от по цим картам я не бачу, щоб вона якось толерантно або, знаєте, підходила там на розмову, якось е, приходила до якогось конкретного питання. Тут людина не вміє цього. Цій людині сховатися ліпше, підвіснути, в жертву себе, знаєте, робити, пожалійте мене. Тому що тут лицар мечів і сімірка мечів нам говорять про те, що думає про вас людина імпульсивна, з якою у вас, можливо, був конфлікт. Не дуже приємний, не дуже класний конфлікт. Це конфлікт, який, знаєте, ну тут людина показала себе з тієї сторони, яку, можливо, ви ще не знали, або, можливо, ви знали, але не думала, що так буде. Тут е, з якоюсь напругою, можливо, зі злістю такою, знаєте, тут і мат може бути, тут і якісь навіть такі лицарі мечів – це людина, яка може діяти, щось говорити дуже швидко, а потім думати. Людина, яка взагалі не думає ні про кого, а тільки про себе. А вона може потім просто, знаєте, сісти, подумати і, і приплити. А, спроба була якась виправдати свої якісь вчинки по сімірки мечів. Це брехня, зрада, це а, маніпуляції, ухилення від чогось, втеча. Тут людина, яка, знаєте, втикає, їй ліпше там кудись втекти, ніж відповідати на запитання. Людина як уж на сковородці. Хочеться так сказати, я говорю, як іде такий потік. А, нестача енергії у цієї людини, в якій постійно бореться сама з собою, з кимось бореться. А, знаєте, хочеться сказати, чи йти до вас, чи не йти, чи тримати дистанцію. От така, от, знаєте, ну, от її поведінка дуже неприємна, от насправді. Лицар кубків – це про є емоційна якась тяга, але це ж така, знаєте, лицар кубків приїхала, щось поговорила, якщо е, щось не так, то вона включає в себе лицаря мечів, сімірку мечів, тобто людина нечесна, негармонійна. А вона насправді сама не знає, чого вона е, взагалі, от вона не вміє комунікувати в партнерстві. Ця людині ліпше бути лицарем кубків і лицарем мечів, ніж бути стабільною цією людиною. Тому що по лицарю кубків я прийшов, наговорив там щось там таке приємне і поскакав далі. А якщо щось не так, по лицарю мечів, то шашкою помахав і побіг. По сімірки мечів набрехав, проманіпулював, зробив так, як вигідно мені, мені і все. І зник. В регресію. Тому що людина не доросла, людина маленька. І по пажу мечів я теж можу так сказати. Знаєте, це людина, яка ізолюється, ізольована, глибоко рефлексує, можливо, вищі сили зараз її не підпускають до вас. Тому що людина не доросла, людина дуже багато чого накоїла, і вона, можливо, десь в душі це розуміє, але вам це не скаже. А...
Замудрена тут людина, знаєте, в жертвену позицію може впадати, в такому внутрішньому ступорі знаходиться, шукати відповіді. Потрібно комунікувати нормально з людьми. Потрібно бути насамперед чесним сам з собою, поважати себе, поважати інших людей. А людина тут така нахрапом може приїхати, прийти, сказати, претензії якісь пред'являти. Така от дуже конфліктна людина, непостійна людина, вона сама з собою непостійна. Віт, ви знаєте, ви знаєте, цей вітер в голові. До речі, це може бути знак зодіаку по лицарю мечів близнюки, терези, водолії, ну, тобто більше така двійственність іде, більше двійственність іде. Що думала ця людина про вас? Імператриця, трійка мечів, наробила людина вам ділов. Імператриця ви. Ви та, а, хто дає або давав, ну я не, не бачу, що ви тут дає, даєте, давали відчуття натхнення, допомоги, підтримки. Ви дуже цінна. Таке враження, що вас оцінили, але вам не скажуть про це. Це ж потрібно мати дорослість, розумієте? Людина бачить у вас щось по-справжньому живе та глибоке. До вас дорости цієї людині дуже важко. І тому, можливо, і людина не може з вами комунікувати, тому що ваш статус, ви можете бути одруженою, ви можете бути мати дітей цієї людини, ви можете бути колишньою дружиною, ви можете бути просто жінкою, яка дуже цінна. По трійки мечів це карта, яка говорить, що е, людина розуміє, що вона накоїла. Тут могли бути і сімірка мечів, трійка мечів, трикутники, вам собі розбите серце. Навіть якщо у вас тут вже давно завершено, а, розбите серце. Людина розуміє, що вона вас образила. Людина розуміє, яку біль вона могла вам принести. І, поп, знаєте, і попри біль, паж жезлів говорить про те, що людина надіється на щось і має до вас імпульс звернутися або хоча б уявити, як могли б ви бути, або розпочати якийсь новий початок. Тому що по королю кубків, який тут вийшов, це говориться про те, що людина себе контролює, стримує, Вона не бажає виглядати слабкою. Куди далі слабкою виглядати? Якщо там поведінка така, як вийшла на сигніфікацію людини, яка про вас думає, то людина е, насправді показує себе е, не дуже з е, гарної сторони по відношенню до вас, або по відношенню взагалі по життю. А, є почуття у вас, до вас, у цій людині, яка думала, і вона думала про це. Але вона не змозі до вас проявитися, або не змозі з вами комунікувати, тому що потрібно дорости до цього стану. Отака людина.